Три ракети Х-22 подолали відстань від місця пусків до цілі всього за декілька хвилин. У результаті повністю знищена база відпочинку Годжі і значних руйнувань зазнав дев'ятиповерховий житловий будинок. Та найстрашніше – 22 загиблих і десятки постраждалих цивільних. Сталося це 1 липня 2022 року у невеличкому курортному селищі Сергіївка на березі Чорного моря.
Ми їздили у Сергіївку, ми розмовляли з постраждалими. Це для них дуже важко, це болить. Журналісти повинні допомагати прокуратурі у розслідуванні воєнних злочинів. Ми повинні дослідити, що саме сталося, чому так сталося, хто у цьому винен.
У бібліотеці імені Грушевського відбулася презентація фільму Центру публічних розслідувань «Теракт у Сергіївці. Хто з російських військових причетний до вбивств українців». Через рік після трагедії журналісти знайшли тих, хто перебував у Сергіївці в момент обстрілу, та з'ясували, хто саме стоїть за злочином російських військових.
Це робота командна, великої команди. По-перше, був встановлений командир цього авіаполку, який віддав, як ми розуміємо, наказ про обстріл. Також нам вдалося встановити деяких пілотів, хто може бути причетним саме до цього обстрілу. Чому ми говоримо може бути причетним? Виключно тому, що все ж таки провину має встановлювати суд. Я вірю в те, що відбудеться Міжнародний кримінальний суд, і саме це є головною метою – притягнути винних до відповідальності.
Хоча російська влада після кожного обстрілу запевняє, що їхні військові завдають ударів лише по військових об'єктах, у курортному містечку на Одещині постраждали виключно цивільні. На жаль, за роки російсько-української війни таких прикладів незчисленна кількість. Проте саме фіксація фактів допоможе після нашої перемоги змусити відповісти за злочини всіх причетних до трагедій.